Працівники С Б У завершили розслідування справи пари з Полтавщини, яка планувала подвійний теракт у Тернополі. За даними слідства, жителі Кременчука погодилися виконати завдання російських спецслужб за гроші, які їм пообіцяли через телеграм-канали. Вони мали розмістити саморобні вибухові пристрої біля центру комплектування. Планам зловмисників вдалося запобігти. Зараз пару судитимуть. Диверсантам загрожує до дванадцяти років ув'язнення з конфіскацією майна.
Спочатку вони мали замінувати саморобним вибуховим пристроєм військовий автомобіль, припаркований навпроти центру. Інший вибуховий пристрій терористи планували приховано встановити неподалік вже замінованої автівки. Після детонації першого вибухового пристрою та прибуття на місце вибуху медиків і рятувальників, росіяни мали намір дистанційно підірвати і другий. Таким чином, ця пастка мала вбити або важко поранити максимальну кількість військовослужбовців, співробітників екстрених служб та випадкових перехожих. У результаті багатокрокової спецоперації контррозвідники спрацювали на випередження, затримали обох виконавців злочину, безпечно вилучили у них вибухові пристрої та врятували життя людей.